Капеланське благословіння на 20 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова від Ісуса учням своїм, що розв'яжете на землі, то буде розв'язано і на небі, що зв'яжете на землі, буде зв'язано і на небі. Господь дає силу тому, кому Він сам бажає, і дає силу своїм учням. Ми говоримо сьогодні про священство. Учні були священниками, вони покладали руки на інших учнів, які потім були священниками, і так прийшло і до наш час. Чому так сталося? Я не знаю, тому що Господь так вирішив, що іноді Він доручає свою силу, своїм обранцям, тут священникам. Що говориться, зв'яжете на землі або розв'яжете на землі? Це наше, знаєте, покаяння, наші гріхи. Чомусь він сказав, що покаяння проходить через священство. Бо священство – це таїнство, покаяння – це таїнство, таїнство, яке він заповідав нам. І коли я приймаю в простоті віри цю істину, що те, що заповідає Господь, що так треба робити, то у мене з'являється послух і довіра. Послух – те, що я слухаюсь, а довіра, що йому вірю, що так воно і повинно бути. Я сказати, що я знаю, чому це, не знаю, але я довіряю. Віра – це не те, що доведено, це не те, що я впевнений, що воно так, а це те, що я, попри те, що воно може бути в моєму світогляді не вкладатися, знаєте, в якусь логічну ланцюжок, логічний ланцюжок, але воно, я все вірю, що воно так стається. Бо мої знання про небесне дуже маленькі. І мій досвід небесного дуже маленький. А ось досвід земний, він великий. І я його завжди буду перекладати, те, що всі таїнства, які я бачу від Господа, буду перекладати на земні очі, на земні вуха, на земні почуття.
А Господь вчить нас, щоб ми небесні речі сприймали слухом серця, поглядом серця, дотиком серця. І коли здатність моя виростає, то я і розумію, Господи, да ти прав був, що саме так зробив, що саме так довірив, що саме так влаштував. Спілкування з тобою, розуміння з тобою і взаємовідносини з тобою. І для мене творіння – це найкращий спосіб спілкування з Господом. Так, да. Що таке покаяння для кожної людини? Ну, це перепустка, це вічне життя. І якщо Господь говорить, найкраще покаяння або щире, або досконале проходить через сповідь, врешті-решт, або вінець покаяння є сповідь, то її треба пройти. Треба пройти. Не говорити там, хто такий священник, там, хто такий, він може бути там якимось, знаєте, спотвореним, як фарисеї. Може бути, але дар священства все одно залишається, бо Господь розрішає через своїх учнів або розв'язувати, або розв'язувати. І коли ми говоримо про те, що я покаявся в серці своєму, то коли я довершив це покаяння вінцем сповіді, то воно й відбулося. Тобто розв'язалося або навпаки зв'язалося. Знаєте, ці слова ми завжди можемо пропустити, вони незручні для нас, бо мені треба потрудитися це зробити, переступити через себе, що в присутності учня Господнього, священника, ну, знаєте, принести покаяння, ну, знаєте, промовивши Богові всі свої провини в присутності свідка, священника. Знаєте, є речі, яким я повинен довіряти. Довіряєте через церкву, через спільне служіння, бо там теж далі сказано, що якщо двоє попросять щось в ім'я Господнє Господу, то Отець завжди довершить. А де двоє моляться? Завжди в церкві. І троє, і четверо, і десятеро. Коли вони з'єдналися в спільній молитві, їм одне потрібно. Єдине, що вони роблять. І це теж таїнство. Багато є таїн у Господа, не тому, що Він від нас закрився, а навпаки, тому що ми не спроможні їх ще прийняти. Коли ми виростемо, удосконалимося, тоді ми будемо розуміти. І та лише в тому випадку, коли Господь сам захоче цього.
А так, є віра, є довіра, є вірність Богові, є простота віри. І якщо я ці якості вдосконалюю, то у мене все добре. Господь їх приймає і мені допоможе самому стати досконалим. Амінь.